Бачите, у нас іде посилена іде рама, полурама посилена, тому що тут раз, два, три, чотири, п'ять болтів, п'ять на чотири. І е, синій колір, синій колір оригінальний йде. От, якщо був би червоний, то було б, от уважно слухайте зараз, да? Синій колір. І труба така, бачите, вона йде, типу, як тут рішотка, і тут рішотка, теж оригінальна іде, заводська. І тут має бути такий вінт. От, вінт іде і захист, металічний захист гідроциліндра, то йде посилена ходова, не звичайна, а посилена. Якщо вас задовбало слухати таку хуйню, пробачте мене. Підпишіться на канал, я вам зараз розкажу по ділу. Покажу вам різницю. І покажу вам, до речі, непоганий, е, непоганий тракторець за свої гроші по функціоналу. Бо бачите, е, оригінальний, там, наприклад, кажуть, е, такий має колір, там, такі, така коробка йде, а цей вже не оригінальний і гірше. Там посиленому, а тут коробка посилена. Бачите, вона посилена, тому що вже тут поняли, позлазило. А ні, то якась бумага приклеєна була. А ось ця коробка йде не посилена. Ну, а, я думаю, що от бачите, які іерогліфи файні, гарні. І тут іерогліфи, які файні, такі самі. Оцього, оцього іерогліф і оцього іерогліф такі самі. Інший шрифт. Китайський шрифт тут такий, а тут, сука, шрифт такий. Вся різниця. Вот. І е, такі от два четверки оріон може бути, Булат може бути, може бути Файтер там стоїть, може бути Форте, може бути Кентавр, може бути Д В. Вот то все, ото все, ото все іде стандартне, стандартне, шаблонне, однаково, і мотор. Тут іде КМовський, тут іде, там з тої сторони, якщо зайти, теж іде КМовський, всюди КМовський. Донфенговський мотор, кажу всі. Донфенговський мотор К М. Я так теж казав, поки нові Донфенги не прийшли, там взагалі не такі мотори. Непоганий двигун все одно, но, я ж кажу, дуже багато лапшають. Вже зараз таку я чую в Тіктоці, в Ютубі, таку вже задвігають, пробачте мене, туфту херню, що я вже не можу то слухати. Тому давайте вам покажу дійсно, що з себе представляє. Давайте його провіримо. То РДшка. Р Д двісті сорок чотири іде. Вот, зараз давайте вийдемо, я другу включу. Заодно провіримо коробка, як ходить. А ну. Давайте провіримо там, наприклад, друга, да? Трохи треба газу дати. Непогано, трошки якийсь люфт є, що воно тако руля кидає з сторони в сторону. Ну те посредством Обтяжечки. Ось скаут двісті п'ятдесят чотири теж. Така сама історія. Похожа. Дуже. Ось я поїхав скаут. А, вони, по суті, відрізняються тільки чим? Функціоналом. Зараз я десь стану. Опціями відрізняються, що в них покладено туди. А вот. Зараз я стану десь. Отут я стою, я роблю велике відео. Підпишіться на канал, бо буде е, велике відео. Бачите, як коробка м'яко втикнулась ззаді. Взагалі, без всяких. І стаєм. Стаєм файно. Оп. Блін. Трохи треба вперед дати. О! Та що ж ти, блядь, їдеш, їдеш назад? Тепер назад. Все, коротше, нормально. Я просто маю, е, вибачаюсь, що довго, то я маю гарно поставити таку в ряд, щоб зробити такий довгий огляд і пояснити людям різницю по цих, по цих тракторах. Вот. Коротше, тут в чому нюанс? Що я ж кажу, от, ця ходова, вона ходить, вона причому і в двадцять четвірках, і в сороковках. От такі мости, ззаді такий квадратний йде брус, спереду. Оце тут даже тут можуть просто трошки відрізняти само литьё, а, вот, трошки відрізнятися іерогліфи. Тут так само можна на цій коробці, ця куліса, вона теж дуже похожа, шаблонна. Вот, тут теж може трошки відрізнятись. А, в скауті хіба трошки інше, чуть-чуть інше, бачено, що фірма інша, тому що а, по-іншому зроблено і куліса, і по-іншому трошки зроблений сам передній мост. От, в скаутах чуть-чуть відрізняє. Ну то теж, ну, типу, воно все одно йде двадцять четверочне, стандартне. А відрізнятись може чим? Кількістю оцих гідропар. Потім відрізнятись може <clears throat> типом, як зроблена сама навіска. Бачите, тут в ардешках вона грамотно зроблена, а, така тяга йде зігнута. То зроблено для того, щоб центр тяжесті розподілявся равномірно по самій навісці. Вона могла більше витримувати ваги. Чим вона просто така ровна, зразу всю дає нагрузку сюди. Тут сама нагрузка розподіляється за рахунок цього ізгибу. От, тож трошки доробили. Може бути, потім ще циліндри стоять тут, щоб примусово, може бути безпримусовий. Може ще бути додан реверс, то така сама коробка, вона Перероблюється, дороблюється реверс. Отут іде такий круглий дринцик і тяга сюди іде десь, і тут обично рычаг торчить. Може бути реверс. Резина може відрізнятись. Тут у нас іде одинадцять і два, може бути дев'ять і п'ять вужче. Вот. Е, що ще? Ну, там лакокрасочний дизайн таке. Відмінності можуть бути ще такого плану. Вот. Но я ж кажу, на роботу принципово то не впливає. Тут важно ходова, колія, метр двадцять п'ять, мотор трьохциліндровий, повний передній привід, повний привід. А ці вже опції, якщо вам там треба той насос, воно, в принципі, зручно, що можна там один наперед кинути, один назад, там, наприклад, на прицеп, а передній там на отвал там, зимою. От, кому треба. То зручно, бо сам насос, такий оцей розподільник, він теж стоїть, ну, гроші стоїть. От, і він зараз іде акційний, він зараз іде фактично в ціну звичайної S, комплектації Кентавра, звичайного S. Хоча тут резина задня ширша під оранку, одинадцять і два буде файніше, краще. Той розподільник двохсекціонний, плюс вроді ще двохдискове щеплення предполагається, і зашита тут все файно, сидіння, ровний пол, все як положено. Все як в всіх сучасних тракторах. Вон Кентавр, до речі, поїхав, Саня поїхав, зараз буде ушатувати, ламати буде коробки. Вот, буде на четвертій повишений, тут пердолить прямо по цій дорозі. Вот, і потім то до людей поїде. Отак от і купляй в цих бариг. О, все, друзі, я все сказав. Всім гарного дня. А, і а, кажу, що назви можуть бути інші. Може бути Форте, може бути Скаут, може бути Кентавр, може бути Д М Т З. І щось набагато краще, оригінальніше, усиленіше чи не усиленіше з цього немає. Відрізняється от тими всіми опціями, то що я пройшовся. От, і трошки якістю виконання там, того ж кузова, того ж приборного, тих там, там саме крило. От бачите, Форте воно саме, е, <laughs> не саме лакшері, бо крила мають, от так, бачите, постучиш по крилу, воно теребениться. Так само і платформа ця. От, от я можу, бачити, її трошки рукою, але вона вже гнеться, тому що тут труба сама, тут нема труби. Тут просто от така ізогнута железяка приварена, а десь там іде ребра жорсткості. Ну, коротше, по таких нюансах, поняли, відрізняється. От. А тако глобальна, глобальна різниця буде, буде вже в якості, коли буде вже стоять. Тут зараз я поставлю, певно, чи Ловола, чи Джинму. Щось з цього я поставлю. От. І вже буде там отличия якісь. От. По суті. А з тих, з тих вони дуже схожі. От. Ловола, Джинму, ДТЗшку, Донфенга, понятно, поставить рядом. Там відмінності вже будуть. Видно, вони будуть е, невооруженим оком. А з таких з бюджетних, то хороший варіант. Фактично зараз він іде шість тисяч і, і там по опціях він натягує, дотягує вже трактор, який стоїть шість тисяч п'ятсот. Круче тільки там вже буде з реверсом. Тому як варіант, розгляньте. От Р Д двісті сорок чотири люкс. Їх в мене вже людей такого небагато взяло ще, але вже люди тако побрали і, в принципі, довольні. От, тому звертайтесь. Номер телефону внизу, підпишись, став лайк.